Тримає нас, аби мені здорові були. Як і ми вона.
Ще раз, чому прийшли?
Ну, ми сусіди, ми зналися всі. У нас один район, люди допомагають один одному. Страшна біда. Ми перенесли то на собі, та ударна хвиля пройшла через нашу квартиру, через наш будинок. Ми думали, що ми зможемо чимось допомогти, коли вранці прибігли, але вже було все перекрито, ми не змогли допомогти розбирати завали, тільки бачили, що страшна біда.
Як вас звати?
Зоряна.
Пані Зоряна, чому вирішили сьогодні сюди прийти?
Ну, я вважаю, що це взагалі мінімально, що ми можемо зробити. Взагалі люди, які проживають у Львові, це відвідати це місце і вшанувати пам'ять цих нещасних людей, які загинули від російської ракети просто ні за що, просто розбомбили вулицю в центрі міста, просто в дітей, які спали в своєму ліжку, і зовсім людей, які ні в чому не винні абсолютно.
Як вас звати?
Вікторія.
Дякую.